Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегасу! Співчуваю всім, кому недокраїна-терорист не дала змогу нормально відсвяткувати Різдво. Я сьогодні в українських новинах зранку дивилась, вони вдарили по кладовищу. Ну, кончені, що тут сказати. Робимо огляд новин, що в нас тут в Америці про Україну. Новини взагалі непогані. N B C News за вчора. Я не робила відео два дні, а новина варта уваги. У середу в Москві три людини загинули внаслідок вибуху бомби, коли двоє поліцейських підійшли до чоловіка, який поводився підозріло біля місця. Два дні тому був вбитий генерал автомобільною бомбою, яку, як заявила Раша, заклали українські спецслужби. Під час майже чотирьохрічного конфлікту було вбито ряд російських військових діячів та високопоставлених прихильників війни в Україні. Українська військова розвідка заявила, що вона відповідальна за низку цих нападів. Державний слідчий комітет Росії заявив, що коли двоє поліцейських підійшли до чоловіка, який поводився дивно, воно, вони були вбиті вибуховим пристроєм, додавши, що третя особа теж загинула. Він не уточнив, хто була третя особа. Зазначено, що відкрита кримінальна справа за статтями, що стосуються вбивства правоохоронців та незаконного обігу бомб. Неофіційні російські новини, канали в Телеграм повідомили, що терорист-смертник був одні, одним із убитих, ну, той, який підірвав бомбу, коли до нього підійшли поліцейські. Reuters не змогли незалежно підтвердити ці деталі. Sky News за сьогодні. Україна завдала удару по великому російському нафтопереробному заводу. Як гарно звучить, британськими ракетами. За даними Генштабу України, ракети Storm Shadow спричинили кілька вибухів на нафтопереробному заводі в Новошахтинську Ростовській області. Було зафіксовано кілька вибухів, мішень була уражена, заявили у Генеральному штабі увечері в додатку Telegram. Нафтоочисний завод був одним з найбільших постачальників нафтопродуктів у Південній Росії та постачав дизельне пальне та авіаційне паливо для російських військ, що воюють в Україні. Ха-ха, молодці. Минулого року Великобританія надала Україні дозвіл на використання своїх ракет Storm Shadow на території Росії. Причому перші відомі удари сталися в листопаді того ж року. Прекрасно. Ексклюзивне розслідування C N N. Дуже добре, тому що останнім часом новин про Україну, здається, багато, але більшість з них вони просто Перекладають на англійською українські новини, а тут ексклюзивне розслідування від C N N. Добре. В якому західні та українські розвідувальні джерела розповідають C N N, як Росія використовує свій тіньовий флот нафтових танкерів не тільки для ухилення від західних санкцій, але й як прикриття для шпигунської діяльності у водах Європи. Репортаж Кеті Поглас, C N N. Дивлячись на протоку Ла-Манш, ця вузька смуга води між Великобританією та Францією шириною всього двадцять миль, є однією з найбільш завантажених морських маршрутів у світі. Тепер C N N може ексклюзивно повідомити, що кораблі, які виглядають як звичайні вантажні судна, пройшли із російським персоналом на борту, які, згідно з інформацією західних спецслужб, проводять шпигунство на користь Раші. І це включає фотографування європейських військових об'єктів. За словами джерел, Moran Security – це морська приватна охоронна компанія, заснована понад десять років тому для захисту від піратства. Минулого року США запровадили проти них санкції за надання озброєних охоронних послуг російським державним підприємствам. Ці кораблі та охорона на них зазвичай не російські, як і екіпаж, але вони відомі як тіньовий флот Росії. Оскільки, на думку західних, е, західної влади, вони таємно служать інтересам Кремля, наприклад, перевозять російську нафту всупереч західним санкціям. Ми запитали українську розвідку, яка відстежує цю групу, чому вони вважають, що ці чоловіки з Moran Security були на борту. Олександр Стахневич відповідає: за нашою інформацією, цей підрозділ Moran Security Group пов'язаний з російськими спецслужбами, військовою розвідкою та координуються ними. Чоловіки мають завдання стежити за капітанами, які не є росіянами, але це не єдина їхня роль. Вони можуть бути залучені, наприклад, до збору інформації під час подорожей маршрутами цих суден. А форма заявки на роботу на сайті Moran Security Group чітко вказує, яких навичок вони шукають, зазначаючи пріоритет для колишніх офіцерів, які служили в підрозділах спеціального призначення, включно з ГРУ. Один із кораблів, про який нам розповіли західні джерела розвідки і Служби безпеки, цей корабль «Баракай» є нафтовим танкером. Судячи з усього, він перебував у порту Приморськ у Росії дев'ятнадцятого вересня. Ми отримали список екіпажу, що показує, що судно зайшло в Приморськ з наступного дня. І після довгого списку неросійських моряків у самому низу зазначено двох росіян, яких вказано лише як техніків, але західні джерела розвідки повідомили нам, що вони російські підрядчики, які діють відповідно до інтересів Кремля, і що один з них є колишнім членом Вагнера.
Потім вантажне судно пройшло через Балтійське море та уздовж узбережжя Данії. Таємничі дрони були помічені над данськими військовими аеродромами та аеропортами одночасно після того, як корабель прийшов повз Данію біля узбережжя Франції. Його затримала французька влада за відсутність доказів щодо національності судна. Навіть Путін стежив за новинами і вставляють слова Путіна, де він каже, схоже, вони шукали якийсь вантаж, можливо, військове обладнання, дрони чи щось подібне, там нічого немає, ніколи не було. Репортер, репортерка продовжує. Насправді двоє російських чоловіків з Moran Security все ще були на борту згідно з даними західних розвідок. І французька влада допитала їх приватно і пізніше їх відпустили. Угу. І корабель вирушив до Індії, де, за даними морської аналітичної компанії, розвантажив російську нафту. Дуже розчаровує, дуже розчаровує, просто відпустили. Кончені плювати хотіли на санкції, прекрасно їх обходять, і Європа нічого зробити не може. Але добра новина, що українці можуть. Я загуглила, скільки російських кораблів Україна потопила. Google сказав, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року Україна активно атакувала російські танкери тіньового флоту за допомогою морських безпілотників, пошкодивши або вивівши з ладу кілька з них, такі як Кейрос, Вайрат біля узбережжя Туреччини, а також Дашану Чорного моря. Але точна кількість остаточно затонулих суден не підтверджена, оскільки атаки часто спрямовані на пошкодження рушійної системи для тимчасового видалення, а не на повне затоплення, щоб уникнути ескалації. Хоча взагалі, загалом компанія перешкоджає ухиленню від санкцій. Ось так Україна стежить за санкціями. Україна вигрібає сама. Ну, допомога наче є е, з тими ж санкціями, тепер це законна ті, ціль для України, є дальнобійні ракети з Британії, але втілює в дійсність ці санкції Україна. І дуже добре втілює, і впевнено йдемо до перемоги. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.